Продається просторий будинок у селі Довжок, що розташоване у мальовничій місцевості Вінницької області, буквально над самою річкою Південний Буг. Загальна площа будинку 82 квадратних метра, а сам будинок цегляний із шиферною покрівлею у доглянутому житловому стані. Всього в будинку три кімнати, дві спальні та простора зала, окремо розташовані кухня, коридор та веранда, приміщення світлі й просторі, з високими стелями, комфортні для проживання. Опалення у будинку комбіноване, є електричне, а також парове, з твердопаливним котлом та чавунними батареями, які добре тримають тепло навіть у сильні морози. Санвузол наразі на вулиці, але технічні умови дозволяють без труднощів облаштувати його всередині. Водопостачання й електрика підключені, а на подвір'ї є господарські будівлі, серед яких добротний цегляний сарай, літня кухня і місткий погріб. Земельна ділянка має площу 33 сотки. Цього більш ніж достатньо для городу, саду, зони відпочинки, а також для утримання господарства. Подвір'я забетоноване та огороджене металопрофільним парканом, який додає затишку та приватності. Що стосується розташування, село Довжок належить до Брацлавської територіальної громади. До Брацлава близько 5 кілометрів. Там розташовані школа, дитячий садок, поліклініка, аптека, поштове відділення та продуктові магазини. Наявне регулярне автобусне сполучення з Вінницею. Найближче місто Немирів, до нього близько 25 кілометрів. Асфальтована дорога підводить практично до самого будинку, що робить доїзд зручним у будь-яку пору року. Усі документи на житло та земельну ділянку оформлені, кадастровий номер наявний, ціна 12 тисяч, присутній хороший торг. За детальною інформацією можна звертатися до власника будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.